Слава Україні! Росія атакувала Одесу. У Харкові постраждали породіллі із немовлятами. У Старокостянтинові пильні громадяни допомогли виявити закладчика. Деталі далі в ефірі Першого Подільського. Я Ольга Захарченко. Маємо п'ять хвилин на головне. В Одесі пролунала серія вибухів. Місто було під атакою Б П Л А. Ер Бе Ка Україна повідомляє, що окупанти шахедом поцілили по будівлі Те Це Ка. Наразі відомо про вісім постраждалих, є пошкодження цивільної інфраструктури та житлових будинків. Також повідомляють, що під час ранкової атаки Росії по Одесі постраждала стайня з кіньми. Тварини травмовані. Внаслідок сьогоднішнього удару серед постраждалих у Харкові троє породіль із немовлятами. В усіх гостра реакція на стрес. Вони були у пологовому будинку, по якому вранці вдарили дронами росіяни. Про це заявили в обласній прокуратурі. Червень став найбільш смертоносним місяцем для цивільних в Україні. Про це заявили в О О Н. Внаслідок атак Росії двісті тридцять дві людини загинули, ще тисяча двісті сорок три постраждали. Минулого місяця Росія здійснила у десять разів більше ракетних та дронових ударів, ніж це було у червні дві тисячі двадцять четвертого року. Славутська громада зустрічає захисника на щиті. В бою за свободу і незалежність України загинув солдат Попель Олексій Леонідович, тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження. Загальноміське прощання відбудеться у міському палаці культури. Поховають захисника на новому кладовищі. Заупокійна панахида за захисником України розпочинається орієнтовно о тринадцятій годині у монастирі Святої Праведної Анни. Відповідно до розпорядження міського голови, одинадцяте липня на території Славутської міської територіальної громади оголошується днем жалоби. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. Сьогодні на території Хмельницької громади будуть проводитись військові навчання орієнтовно до сімнадцятої години. Про це повідомив очільник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Тож буде чутно постріли та звуки вибухів. Без паніки, все під контролем, слідкуйте за сигналом повітряної тривоги. В разі оголошення загрози подбайте про власну безпеку та життя.
У Старокостянтинові пильні громадяни допомогли виявити закладчика синтетичних наркотиків. Місцеві жителі помітили підозрілого чоловіка, який нишпорив серед дерев, та повідомили про це до поліції. На виклик виїхала слідчо-оперативна група місцевого відділку поліції. Правоохоронці встановили, що двадцятиоднорічний місцевий житель робив там закладки. Згортки, які зловмисник вже встиг заховати, вилучили. Експертиза показала, що це синтетичний наркотик амфетамін. Також поліцейські вилучили у порушника мобільний телефон, у якому зафіксовані факти злочинної діяльності. Самого ж закладчика затримали та вже оголосили підозру за незаконне придбання, зберігання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від чотирьох до восьми років. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу. Укрзалізниця запустила експериментальний потяг Львів-Хмельницький, який робитиме зупинку у Волочиську та на станції Гречани. Як повідомляють у прес-службі Укрзалізниці, уже від сьогодні поїзд вирушатиме щоденно, крім вівторка. Графік руху поїзда зі Львова до Волочиська: потяг прибуває о десятій п'ятдесят два. Після хвилинної зупинки прямує до станції Гречани, куди прибуває об одинадцятій тридцять три. Звідти через дві хвилини вирушає до Хмельницького та прибуває в одинадцять сорок сім. У зворотньому ж напрямку з Хмельницького потяг вирушає о чотирнадцятій сімнадцять, прибуває на станцію Гречани о чотирнадцятій двадцять дев'ять і після двоххвилинної зупинки о чотирнадцятій тридцять один вирушає до Волочиська, куди прибуває о п'ятнадцятій дев'ятнадцять, а вже о п'ятнадцятій двадцять відправляється в напрямку Львова. Станом на цю мить це уся інформація, якою встигаю поділитися. Протягом дня інформуватимемо вас про найважливіше, а також найоперативніша інформація у нашому телеграм-каналі. Долучайтеся, відсканувавши ку ар код. Побачимось.